Вони поспішають на допомогу, а їм не дають дорогу. Згідно з правилами дорожнього руху, водії зобов'язані поступатися перед машинами зі світловими та звуковими спецсигналами. Це автівки міліціянтів, пожежних та швидкої допомоги.
Взагалі пропускають частіше автомобілі патрульні ДАІ, а швидку допомогу та пожежну інспекцію буває ігнорують.
За словами Віктора Клименко, командира взводу роти ДПС, водії забувають про правила пріоритету у проїзді через безвідповідальність, яка відповідно до норм чинного законодавства обійдеться їм недешево – від 510 до 680 гривень.
Даного порушення передбачена адмінвідповідальність згідно статті 122 частини 3 від 30 до 40 неоподаткованих мінімум або виправні роботи від 30 до 40 діб.
Олексій – водій з 30-річним стажем, вбачає причину не у водійській безвідповідальності, а у державній недосконалості.
Зная о том, как люди на Западе живут, как они ездят, и там не создает им правительство никаких проблем, ни малейших. Неважно, кто там проезжает.
Та як би не було, є правила, їх слід дотримуватись. Ксенія Веркалець, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».